Військовому пов'язали його другий інфаркт із захистом батьківщини. Він хотів це зробити, і це нам вдалося. Слава Богу, що Центральне ВЛК об'єктивно розглянули медичні документи, об'єктивно розглянули стан здоров'я військового. Ну, звичайно, він вже звільнений по свідоцтву про хворобу, по рішенню ВЛК. Але позаштатне ВЛК не хотіло пов'язувати другий інфаркт, який стався безпосередньо в зоні бойових дій, із захистом батьківщини. І, на жаль, приходиться оскаржувати такі питання. Але в подальшому військово цікавить група інвалідності. І тут хотів би сказати свою точку зору, трішки розібратися і дати вам певну інформацію з юридичної сторони. Якщо ми будемо використовувати постанову 1338, то ми бачимо, що є перелік тяжких захворювань та станів, за яких інвалідність встановлюється на 5 років. Яка саме інвалідність? Це як Бог дасть. Але на 5 років. І є захворювання під класифікатором хвороб, відповідно до класифікатора НК 025 2021 року і 50, який знаходиться в розділі хвороби системи кровообігу, хронічна серцева недостатність 2Б-3 стадії. І от на даному етапі часто під час оцінювання потрібно доказувати, збирати всі діагнози, я вам ще раз хочу наголосити, і розуміти, який основний діагноз буде, і доводити саме захворювання як основний діагноз і супутні захворювання. Тому що коли в людини стається інфаркт, а це наслідок тих чи інших ситуацій по здоров'ю, дій фізичних і психологічних, моральних. І є, наприклад, людини однозначно, це вже зразу гіпертонія третього ступеня, яка теж знаходиться в системі, в розділі, вибачаюся, кровообігу. І серцева недостатність от 3, 2Б і третього ступені — це складна ступінь, і потрібно її доводити. Тому що є перша ступінь серцевої недостатності, друга ступінь серцевої недостатності, де людина вже має проблеми. Розумієте? І теж людина має право на встановлення групи інвалідності. Принаймні подати документ.
Адже я ще раз говорю, що щоб ви розуміли, і ви часто розумієте, що просто серцева недостатність одна не може бути. Є супутні захворювання, які стосуються системи кровообігу. І отут потрібно, ще раз повторюю, доказувати, що, знову на собі приведу, двостулковий аортальний клапан другого ступеня, да? Проблема другого ступеня, гіпертонія третього ступеня, і ну, вони пишуть то другої стадії, ну я не погоджуюсь щодо другої стадії. Інсульт, порушення кровообігу, серцева недостатність — це все в системі, що дає право на оцінювання і на встановлення групи інвалідності. В когось можуть виникати питання по нирках, в когось можуть виникати питання легеневої недостатності, що пов'язано з системою кровообігу, пов'язано з серцем. І отут правильно треба подати діагноз на оцінювання, що вплине на групу інвалідності. Щоб не було так, коли знову я писав скаргу. В людини з 80, мабуть, 5 чи 6 року травма голови, в нього пластик стоїть 9 квадратних сантиметрів, а це третя група інвалідності на сьогодні по новій постанові. А на оцінювання подали енцефалопатію. А по енцефалопатії другої ступені не дають групу інвалідності, хоча, знову я хочу вам сказати чесно і відверто. Це складне захворювання кровообігу в мозку, енцефалопатія, порушення кровообігу. І взагалі це захворювання практично, ну, на сьогоднішній день необ'єктивно розглядається в момент лікування, в момент подальших можливих захворювань. І той протокол, який існував на сьогоднішній день наказом Міністерства охорони здоров'я, де чітко дуже гарно розписано трудова діяльність, рекомендації для МСЕКа по енцефалопатії, на сьогоднішній день виключений Міністерством охорони здоров'я по енцефалопатії. А це знову порушення кровообігу.
Дане захворювання, хоч я говорю про серце, а дане захворювання в системі, в розділі, вибачаюсь, кровообігу. І от це все треба до кучі згребти, друзі мої, щоб ви розуміли, як правильно оцінюється. І потім це захворювання, ряд захворювань, і самої системи кровообігу розділу, да, ми беремо і підключаємо до критеріїв. Оці захворювання є, а як людина може працювати? Одна з моїх любимих критерій – трудова діяльність. В будь-якому випадку людина, яка має право на працю, з 18 там до 65 років беремо. Ми беремо і включаємо цю трудову критерію. Да, можна багато про що говорити, можна не розуміти, про що я говорю. Але, вибачте, на сьогоднішній день так і оцінюється. Незрозуміло. Коли людині по одному захворюванню дається група, другій людині по такому самому захворюванню не дається група. Ну це військові стикаються з тим, і цивільні. Особливо військовим це боляче, каже, коли хтось отримав другу групу, а комусь навіть третю не дають. Тому приходиться розгрібатися. І от ще раз повторюю, система кровообігу – це дуже важливо. Питання інсульту, інфаркту, вроджених вад, двостулковий, наприклад, аортальний клапан, це приклад мене, да? Які наслідки? І тут потрібно готуватися до подачі документів. Для того, щоб правильні діагнози були оцінені. Принаймні подані і оцінені. Я не можу сказати, що їх правильно оцінять. Але коли у вас буде хоча б правильний діагноз поданий, по вродженій ваді, наприклад, основний діагноз, чи по серцевій недостатності і супутніми захворюваннями, тоді є підстава отримати групу інвалідності, є підстава оскаржувати правильно, законно.